Недаремно зустріч Зеленського та Трампа обіцяли бути цікавою. Трамп не підводить, а Зеленський здивував. Зеленський вперше з часів війни з'явився у класичному костюмі, замінивши звичайне хакі. І це не просто зміна стилю. Зеленський показово робить такий хід, щоб вразити Трампа, який так цінує зовнішній вигляд. Сам Трамп до зустрічі говорив, що Зеленський хороший хлопець і ми з ним обов'язково поговоримо. Як повідомляють ЗМІ, зустріч закінчилася. Пресу, правда, після зустрічі не запросили. Але, друзі, розмова тривала близько 50 хвилин. І є дуже хороший момент. Трамп на зустрічі сказав, що ситуація в Україні повністю вийшла з-під контролю і треба з цим щось робити. Видання Bloomberg вважає, що цей знак є дуже позитивним щодо співпраці Трампа з Україною. Зеленський сказав, що пройшла тривала та змістовна зустріч з Трампом. За словами президента, вони обговорили ключові питання припинення вогню, захист українців та шлях до миру. Що можна сказати, друзі? Заява Трампа, звучать вони обнадійливо. Чекаємо на кроки, рішучі кроки від президента США, а тривалість розмови в 50 хвилин надихає на те, що Зеленський зміг переконати Трампа в тому, що Україна – це друг та союзник Сполучених Штатів. Це ще не все. Країни НАТО зобов'язались підтримувати Україну. Чому я кажу зобов'язались? Це не просто слова. Такі зобов'язання прописані в спільному тексті країни НАТО. Там говориться, що безпека України – це і їх власна безпека. Дуже, друзі, важливий момент, ми тепер точно не залишаємося одні. Також НАТО підтримуватимуть Україну на її незворотньому, ще раз хочу підкреслити, незворотньому шляху до членства в Альянсі, так повідомив генсек НАТО Рютте. Він також говорить про те, що військова допомога Україні від членів НАТО, тобто від НАТО, цього року перевищить 50 мільярдів доларів. Але, друзі, найцікавіше попереду. Дональд Трамп знову в центрі скандалу. Він агресивно накинувся на американські ЗМІ, які посміяли сумніватися в його блискучій перемозі над ядерною програмою Ірану. За словами Трампа, всі об'єкти повністю знищені. Спецпредставник Трампа Віткофф також заявляє, що відновити програму в Ірані, ядерну маються на увазі, майже неможливо. Але чи насправді це так?
Дональд Трамп не терпить критики, і це вже ні для кого не секрет. Коли впливові американські медіа, такі як CNN та New York Times, повідомили, посилаючись на дані розвідки, що удари США по іранських ядерних об'єктах не знищили повністю їхню програму, звичайно, Трамп вибухнув просто гнівом. В своїй соцмережі Truth Social він називає їх фейковими новинами та невдахами, які принижують один із найуспішніших військових ударів в історії. Ну, мається на увазі знищення ядерних програм в Ірані. Трамп наполягає на тому, що всі ядерні об'єкти в Ірані повністю знищені. Хоча представники Білого дому визнають, що розвідка Пентагону дійсно дала таку оцінку, що вони не знищені, а їх просто призупинили і не на роки, як казали, а всього на декілька місяців. Очевидно, що для Трампа важливіше створити враження абсолютної перемоги, ніж дотримуватися об'єктивних даних розвідки. Це чистої води, друзі, піар. Він наполягає на своїй версії, незважаючи на докази, які, за даними розвідувального управління Пентагону, свідчать, що удари лише відкинули програму на кілька місяців, а не знищили її повністю. Тому, друзі, розбіжності між заявами та фактами залишаються очевидними. До речі, пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. І ще, Трамп заявив, що Ізраїль та Іран погодилися на 12-годинне перемир'я, після чого війна буде вважатися завершеною. Також Трамп знову порівняв війну між Ізраїлем та Іраном з дітьми. Цього разу він говорить про те, що коли двоє дітей деруться, їм потрібен час дати 2-3 хвилини, тоді начебто їх легше зупинити. Але, друзі, ну чесно кажучи, якось трошки дивно. Війна України та Росії, війна Ірану та Ізраїлю, де гинуть люди, руйнуються міста, інфраструктура. Невже можна серйозним тоном на такий міжнародний конфлікт з тисячма жертвами зводити до якихось дитячих розбірок? Тому, друзі, висновок сьогоднішній можна зробити наступний. Дуже важливий саміт НАТО відбувся на тлі кривавого, на жаль, терору Росії проти України. Це так Росія вітає мирні спроби врегулювати війну в Україні. Путін цинічно гатить ракетами по Україні. Одночасно зустріч Зеленського з Трампом має переконати США, що Україна – це не тягар, а щит Європи та надійний союзник. Чекаємо на дуже рішучі кроки та підтримку України з боку США. Тож підпишіться обов'язково, щоб їх не пропускати. А в мене все. До зустрічі.